Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій. Сьогодні я покажу вам нову альтернативну історію, яка буде присвячена президентству Петра Порошенка. Вона буде більш реалістична, трошки з таким уклоном на реальну частину нашого проходження, і заключатиметься в цьому, що якби от у нашій альтернативній історії, коли президентом України став Петро Порошенко, Крим ще був в складі Української держави, Порошенко на ультиматум російського президента Путіна погодився, віддав Крим, і які би це мали мати наслідки от для української держави, коли би от там Порошенко віддав Крим добровольно, мирно, чи докінчив би він свою каденцію. От бачите, такі в нас є функції, такі в нас є фокуси. І вже сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у нас відбувається такий інцидент, який називається вторгнення в Крим. Тут, само собою, йде така невеличка предісторія. Наша українська армія воює і тренується в цій ділянці нашої української землі. Ну, але тим не менше, у нас був відеоролик, який присвячений тому, що ми стали і боролися. А тепер я от вам покажу альтернативну історію, в якій українські війська відходять від території окупованого вже Крима. Наші бригади, які готові були там битися та перемагати російську армію, зачищати від зелених чоловічків, все ж таки добровольно пішли звідси та були розсереджені у інших ділянках нашої великої батьківщини. дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, після того, як в Криму зайшли російські війська, президент Порошенко все ж таки зрозумів, скільки годин з Путіном він не буде могти домовлятися дуже добре. От і він що зробив? Він зробив правильні речі. Він почав збільшувати армію. І збільшувати армію не так, як у нас є там сто дев'яносто дев'ять тисяч чи сто вісімдесят тисяч. Він реально почав працювати над тим, щоб збільшити боєздатність української армії, яка готова була би захищати Україну в разі повторного вторгнення зі сторони Російської Федерації. У нас є проблемна Республіка Донбас, яка входить в склад як федерація, як частина нашої держави в широкою автономією в склад української держави. Їх інтегрувати я можу до себе, але в них настільки великий трильйонний там рубіж, що, чесно кажучи, мені поки що цього робити не треба. Хай вони там проголосять про свій дефолт і тому подібне, і можливо, от колись ми їх інтегруємо. А на даному моменті, в січні дві тисячі п'ятнадцятого року, з ста дев'яноста дев'яти тисяч Петро Порошенко за допомогою політичної волі і очків досвіду збільшив на п'ятдесят тисяч, по суті, українську армію. Нам поки що це дозволяв мобілізаційний ресурс. По фокусах ми йдемо, переходимо до доктрини НАТО, антиросійська доктрина, реформи в армії, інструктори із західної Ч В К частних військових операцій, кампаній. Буде це все спрямовано на те, щоб українська армія, дивіться, якщо ми виконуємо антиросійська доктрина, то таким чином захист і атака, там захист вісім відсотків плюс, атака десять відсотків плюс, це дасть мені змогу хоч якось протистояти проти російської загрози, того, що не було у нас у попередніх альтернативних історій. На даний момент у середині дві тисячі п'ятнадцятого року загальна кількість Збройних сил України двісті п'ятдесят сім тисяч солдат. Цього є ще поки що мало. Тому Петро Олексійович Порошенко літом, на фоні того, що йдуть слухи у, про, про російському перевороті на території України, де їхні агенти зайшли, у нас виконується антиросійська доктрина, він готує і договорюється із Верховним парламентом, Українською Радою. Як ми бачимо, ініціатива Петра Порошенка про збільшення військових витрат на армію була відхилена демократичним способом в Україні. Тому от ми заплатили велику кількість, десь в районі десяти-дванадцяти мільярдів українських доларів нашим парламентаріям, от, по суті, посприяли корупції, рівень корупції у нас збільшився, але тому у нас і збільшилися військові розходи на Збройні Сили України. Таким чином, у нас уже тепер не буде проблем із мобілізаційним ресурсом, бо у нас йде поступово кожен день набираються резерви, і за допомогою тією, тих іще очків досвіду ми будемо знову збільшувати армію. От бачимо, двісті шістдесят два було, стало двісті сімдесят один. І таким чином, от після того, як Росія намагалася влаштувати нам переворот, і цей переворот не був в цілком успішним, але все ж таки в нас є ще там паростки їхнього впливу над територією Україною, влітком дві тисячі п'ятнадцятого року, на фоні того, що от якраз Петро Олексійович Порошенко масово починав робити акцент на оборонної здатності України, після от поразки у перевороті у нас можуть починатися великі проблеми. От Росія може і так на нас напасти, тому нам треба уникнути всіма способами цього протистояння. Натомість ми закупляємо техніку у британців, у німців, у італійців, Б Т Р, Б М П, стрілецьку зброю, бо та армія, яка в нас є, її ще треба забезпечувати. Ну, само собою, у нас мусять бути якісь резерви і запаси, бо якщо не буде ні резервів, ні запасів ніяких, то хоч ми і оснастимо нашу армію на початку військового конфлікту, не є факт і гарантії в тому, що оця протистояння імовірне із Російською Федерацією не затягнеться на роки. Ми таким чином закупляємо, от бачимо, у нас є дефіцит бронетранспортерів та військових машин піхоти, тобто Б М П і Б Т Р. От їх треба нам оце все влаштувати. Парламент натомість одобрив закон про децентралізацію, і у нас виконується фокус деолігархізація, вибачаюся. Таким чином ми будемо проводити фокус підтримка малого бізнесу. Наші олігархи стануть владельцями, там, володарями малого частного бізнесу.
Зміниться в нас іконка, зміниться в нас таким чином і бафи, і дебафи стосовно цього. Ми поступово будемо знищувати олігархат, а ну і є у нас можливість стати претендентом, членом, стати країною претендентом НАТО, що, власне, за двісті п'ятдесят політичних очків нам вдалося зробити, але це ніякої гарантії нема. Натомість двадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року російська держава по фокусах Володимира Путіна оголосила війну Австрії. Таким чином, я можу сказати із вірогідністю дев'яносто відсотків, що ми уникнули вторгнення в Україну. Але натомість Петро Олексійович Порошенко дуже добре знає, що треба робити. От наша загальна кількість триста одна тисяча солдат буде збільшена, ми даємо право американцям створювати військові бази на нашій території. Російсько-американська війна, тобто НАТО і О Д К Б, видимо, що втрати і там, і там дуже будуть рости великі. Надіюся, що ядерного конфлікту не буде, але натомість для України це дає надію, що ми будемо уникати ну, протистояння, уникати війни, великої війни. Росія вже на нас точно не нападе, якщо і нападе, то ми переможемо. Тим не менше, пакт про ненапад із Білоруссю ми змогли підписати. Олександр Лукашенко погодився на те, що до України він ніякої не буде мати територіальної претензії, політичної претензії, тому подібне. У нас є пакт про ненапад, у них є профіцит їхньої білоруської зайчиків отих, тому і білорусам добре, і нам добре, ніякої нема там негативу між нашими народами. Ми собі живемо так, як ми собі бачимо, а вони собі так, як вони бачать. Натомість у літі дві тисячі шістнадцятого року Кримський полуострів був окупований американцями, поки що американці не спішать передавати нам Крим у нас, так як іде ще протистояння. Але втрати росіян натомість зростають і вони набагато більші. Американці змогли взяти Східню Прусію, от колишню, і взяти Крим. Натомість у нас в жовтні шістнадцятого року, дивіться, співтовариство з вишеградськими країнами були, всі фактично відмовилися, але у нас от іде партія «Слуга народу». Тобто дуже скоро нас чекає нова серія, яка буде називатися «Україна Володимира Зеленського». Натомість у шістнадцятому році це все починається. Бачимо, що по фокусах ми можемо звернутися до Вселенського патріарху або будемо от намагатися ліквідувати вплив Російської православної церкви. Це все ми будемо робити за президентства Петра Олексійовича Порошенка. Ми бачимо, що в грудні шістнадцятого року автокефалію Української церкви нам якимось чином не погодили, дуже шкода. От я і не думав, що в нас буде така, такий результат цього виконання цього фокусу. Но тим не менше, січень дві тисячі сімнадцятого року ми будемо проводити вже з фокусами часткового, часті, чествувати героїв УПА, язикова політика, співтовариство із європейськими та західними країнами, ну і налагодження відносин з усіма країнами та при тому скорочення наших державних боргів.
Бачимо, що американці застряли у збройному протистоянні в сімнадцятому році проти Російської Федерації, хоча частина Росії окупована американцями та військами НАТО. Ну а ми, в свою чергу, посилаємо своїх добровольців, може українські добровольці в якості чотирьох дивізій, може, ну, може поможе, от які вони вже передислоцірувалися в Крим, якось трошки покращити ситуацію на воєнному протистоянні. З одної сторони, для нас дуже вигідно являється те, що американці та росіяни почали таку окупаційну війну, воно не призвело до ядерного протистояння, ну але тим не менше ця війна є вдовгу. Ми вводимо ембарго проти Росії, оце таке законне, повноцінне ембарго, нарешті от дипломатичне, демократичне і політичне рішення Петра Олексійовича Порошенко. Всі зв'язки в торгівельному плані з Росією ми повністю зруйнували, і таким чином то наші добровольчі дивізії, це два спецназовці та два е, такі легкі піхоти, та й не дуже легкі піхоти, підтримувані Б М П та БТРами, атакують російські війська у Світлограді. Тут із Ставрополя ми тримаємо оборону, десь у нас буде успіх, десь, безперечно, у нас його не буде, ну але тим не менше вплив та можливості української добровольчої армії на території Російської Федерації, вони доволі таки обширні. То, що ми не прив'язані до жодних із їхніх фронтів натовських, ми можемо проводити ті операції, які будемо вибирати самі. Тобто, якщо є в нас ймовірність узяти в котел, от такий, як я вам постараюся продемонструвати біля Еліста, міста російського, де ми от бачимо, оточуємо, хочемо оточити дві танкові батальйони, дивізії і одну, яка вже вийшла легка піхота. От не легка піхота, а така спеціалізована піхота із Б М П та БТРами. Ми захопили Елісту і таким чином дві дивізії Російської Федерації, танкові дивізії, досвідчені дивізії, попали в оточення та ефективно знищилися українською армією. Січень дві тисячі вісімнадцятого року і весь дві тисячі вісімнадцятий рік буде ну, сконцентрований з нашої точки зору для послаблення спроможності Російської Федерації. Це зумовлено тим, що, дивіться, ми в Білої Калітві знову ж таки змогли чотири дивізії взяти в оточення ворога, але от це буде десь одна із крайніх наших успішних операцій які на території Російської Федерації от у січні та лютому дві тисячі вісімнадцятого року. Чому так? Ну, тому що я поки що не дуже зацікавлений тому, щоб повністю перемогли, перемогла НАТО, бо там у нас буде така доволі нефайна е, політична карта, от, чесно кажучи, і взагалі цікаво нічого вже не буде відбуватися у нашому е, проходженні. Тому Я все ж таки вирішив десь затормозити, загальмувати наше вторгнення. Тут ще проведемо в оточення Волгодонська. Так, тут також зосереджено три дивізії ворога. Ну і це якраз от на цьому, на цій ділянці фронту якось зробить паритет між натовськими та російськими військами. Війна йде на території, безперечно, Російської Федерації. Тому от на даний момент для нас це дуже вигідно. Кримська Автономна Республіка окупована американцями. Ну, це, по суті, можна говорити про те, що фактично прямий контроль над Кримом переходить Україні. Ну, треба домогтися мирних договорів із Російською Федерацією або ж її капітуляції, щоб союзники передали Кримський полуострів повністю Україні. Ми бачимо, що у нас є великий дефіцит іще триста вісімдесят мільярдів, і ми видимо, що добивається великої підтримки місних жителів. Ну, я не можу собі потратити поки що кошти, бо я витратив їх на сто мільярдів погашення нашого боргу. Натомість по фокусах ми виконали ну, майже всі основні фокуси. Наша країна, безперечно, стоїть на краю пропасті, п'ятдесят п'ять відсотків стабільності, вісімдесят сім відсотків підтримки до війни. Ну, але по фокусах у нас залишилися західні доктрини, програма співпраці із Європейським Союзом. Збільшувати податки та збільшувати військові розтрати я поки що не хочу, бо немає ніякої потреби. Російська Федерація нам вже не загрожує абсолютно ніяк. І в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року я виконую один із основних фокусів за президентства Петра Олексійовича Порошенка – це Нова Україна, яка дає нам там додаткові бафи для укріплення української держави. Потім ми виконаємо західна підтримка і виконаємо під, подавляти східняків та повністю така антидискредитація Російської Федерації та їхніх союзників. Тобто, що якщо в разі там і буде між нами війна, а я думаю, що Україна готова до цього протистояння, ми будемо готові до любих варіантів розвитку подій. Тим не менше, в жовтні та листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року відбуваються вибори та перевибори президента України. Петро Олексійович може дійсності стати президентом на другий срок Української держави, ну але цього я робити не хочу по одній простій умові, і вона полягає в тому, мої дорогенькі друзі, що по суті у нас немає фокусів. Хоча там за Зеленського теж немає фокусів, мені здається. Але от якась там історична паралель буде відображатися в нашій альтернативній історії. По витратах то і натовці, і росіяни втратили дуже багато своїх сил. Около двох мільйонів людей військових, ну, було віртуальних загублено в цьому протистоянні. Через нашу територію йде великий контингент європейських натовських військ. Ну а натомість у січні дві тисячі двадцятого року говорить про те, що Володимир Зеленський став президентом України.
У нашій альтернативній історії це четвертий президент, ні, точніше п'ятий президент України, бо в реальності п'ятим став Петро Олексійович Порошенко, ну а в, так як Ющенко був на два терміни, то в нас не було Януковича. Отже, залишається привести до влади Януковича. Ну а натомість у нас є, от дивіться, от дивіться, мої друзі, піти західним шляхом. Що би я, в принципі, хотів. Це вступ в НАТО. Таким чином ми можемо добити все ж таки Російську Федерацію, товариство із Заходом, земельна реформа. Не дуже мене цікавить шлях, от, ну, шлях Зеленського, так би мовити, я так думаю. Парламентські вибори відбуваються у нас те же саме після виборів в президента України. По фокусах та по силі Україна дуже сильною державою стала. У нас є запасів більше ста сорока мільярдів американських доларів, ну, яких ми, безперечно, будемо витрачати на погашення, от уже сто мільярдів доларів я витратив на погашення нашого боргу. Таким чином, за Зеленського буде робитися акцент на е, остаточній деморалізації <clears throat> Російської Федерації і е, будемо відвоювати, певно, що Крим та наші території, позбуватися боргів, укріпляти Україну, наскільки, наскільки це е, потрібно і треба. Ми бачимо, що неожидане об'явлення, тому що я пішов заходом західних от таких е, варіантів по фокусах. Ну, фокусів для України більше тут не бачу. Мусимо привести до влади, там, я не знаю, комуністів або соціалістів, або, ну, немає. От і дійсності немає. От що правда, то правда. От, мої дорогенькі друзі, для Зеленського от як, як таких фокусів немає. Володимир Зеленський є президентом п'ятим Української держави. Ну, а це вже буде зовсім інша історія, яку я вам покажу, чим закінчиться і як буде тривати президентство Володимира Зеленського у нашій альтернативній історії на каналі Альтернативна Історія. Натомість я дякую вам всім за перегляди, за те, що ви подивилися, поставили вподобайку та підписалися на канал після перегляду даного відеоролика. Попереду нас чекає ще дуже багато маса корисних історій, альтернативних, безперечно, в яких ми будемо хоч наближено, там хоч на невеликий процент відсотків, показувати те, що, би мож-, що може бути при наших от любимих історі-, історичних таких тем, темах та баталіях, що якби. От, припустимо, що якби, і пішло-поїхало. Натомість дякую всім за увагу. Білорусія практично окупована натовськими військами, і Російська Федерація залишається не дуже довго. Я думаю, що союзники вернуть нам Крим, але мені цікаво буде подивитися, скільки людей додивилося до цієї частини нашого відеоролика. Що думаєте ви? Чи повернуть нам союзники Крим мирним шляхом, чи треба буде воювати ще з американцями? Дякую всім за увагу, до побачення всім, бережіть себе і хай вам щастить.